На вулиці стає холодно, і в пошуках теплої домівки гризуни шукають прихисток поближче до людей. Їх знаходять у хатах та сараях, зерносховищах та на елеваторах. За спостереженнями вчених, один гризун за рік з'їдає більше кілограма зерна, а на полях їх тисячі. Як уберегтися від спритних гризунів – далі в агроконтролі.
Справжньою напастю обернулася для господаря велика кількість щурів та мишей. Після збору врожаю з поля вони почали лізти до зерносховища.
Цей ворог, він, е, як би той сказав, е, не спить е, не, не восени, е, не взимку.
Природних ворогів у гризунів небагато, тому боротися з захопленням ними хат та сараїв доводиться людям. Експерти кажуть, робити це вкрай важко. Тварини хитрі, особливо щурі. Якщо підкинути отруту, їсти вони не будуть.
Крыса специфическое, специфическое животное, которое, ну, очень тяжело обмануть. У них есть э, камикадзе, которых они отправляют там проверить, э, отравлено, не отравлено. То есть если крыса погибает, соответственно, другие просто это кушать не будут.
Якщо щур камікадзе не помер через чотири дні, їсти буде вся зграя. Тому знищити гризунів можуть лише препарати уповільненої дії. Якщо пацюкам більше до смаку брикети, то миші охоче ласують зерном.
У каждого свое предпочтение, но м, больше всего людям нравится, что не содержит никаких э, э, ядов, поэтому можно везде использовать вот такую капкан-клеевую пастку. Хотя эти тоже не токсичные препараты, их тоже можно использовать в доме, в квартире.
Нищити гризунів треба. Вони псують врожай та розносять тридцять видів небезпечних інфекцій, серед яких лептоспіроз, де кожен десятий випадок летальний.